Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Отримувати кожних чотирнадцять днів по триста п'ятдесят доларів, скажу так, що не кожен може. За цей період часу, за півтора місяця часу, коли я вже прям плотно засів в гру LabradorAdventures, у мене особисто склалася своя стратегія, по якій я рухаюся. Як я сказав ще швидше, я вважаю, що вона максимально грамотна та профітна. В цьому відео я поділюся, скільки особисто мені вдалося заробити за півтора місяця часу, граючи в гру LabradorAdventures. Зразу скажу, я заробив приблизно тисячу шістсот доларів. Проінвестував сюди я дві тисячі доларів. Практично за півтора місяця часу я забрав свої вкладення. В цьому відео я розповім про лідерборд та про шахту. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. У грі LabradorAdventures я вже приблизно два місяці часу. І можу так сказати, що перший місяць я практично можу не рахувати, тому що в цей час я особисто шукав свою стратегію, я не розумів, куди мені краще прокачуватися, що краще прокачувати, які руни краще купляти, яку лопату краще купити і так далі. Тому що гайдів на цей час на Ютубі практично не було. Тому щоб щось подивитися і дізнатися по досвіді інших не було, тому що гайдів на Ютубі практично в цей час не було. Але за місяць часу я склав свою стратегію. І на сьогоднішній день я можу сказати, що ця стратегія відіграла і буде продовжувати відігравати на всі сто відсотків. Приблизно за півтора місяця часу я заробив один мільйон сто двадцять тисяч токенів Лабр, що по курсу до еквіваленту до долара тисяча шістсот доларів, що особисто, на мою думку, є однозначно непоганим результатом. Але плюс до цього всього я практично всю увагу, весь фокус даю на лідерборд, а не на шахту. Але не забуваємо, що з шахти також можна виносити непогані суми. Тобто, моя стратегія в більшості на лідерборд, але якщо є люди, які забирали іменно в лідерборд перше місце по швидкості, то вони вже сто відсотків купили своє тіло, адже є три лідерборда – швидкість, виносливість і удача. На швидкість дають набагато більше, набагато більшу винагороду, ніж на удачу і на витривалість. І тим самим, коли у вас потужна швидкість, ви заходите в шахту і ви отримуєте в декілька разів більше токенів. Якщо у вас є додаткові лопати, у вас є помічники, а це означає, що в декілька разів більше токенів ви ще додатково виносите. У першому відеоролику я розповідав, що інвестую в LabradorAdventures дві тисячі доларів. Пройшло практично два місяці часу, зараз я вже отримав, заробив тисячу шістсот доларів. Тим самим, щоб мені вийти в безубиток, забрати своє проінвестоване тіло з LabradorAdventures, мені особисто потрібно ще чотириста доларів. Зараз проходить турнір, я вже перейшов з сьомого рівня на восьмий рівень, я також стараюся зайняти перше місце, тим самим Якщо я займу перше місце, я отримую вже не триста п'ятдесят доларів, а п'ятсот доларів. Тим самим я десятого серпня вже заберу своє проінвестоване тіло, плюс ще буде залишок сто доларів, це вже чистий дохід. Далі, і поки ігрулька буде жити своє життя, я кожного дня, кожних двох тижнів часу з лідерборду, шахти буду лутати лише чистий профіт. Блін, так обідно, але нічого, що вже є, то є. Коротше, я не поставив записувати свій екран, і відеоролик я записав, розказав, але поняв в кінцевому результаті, що я його не записував. Що я хочу почати? З того, що особисто двадцять сьомого липня я додатково отримав триста вісімдесят доларів з лідерборду, я вже їх конвертанув, але запис екрану я не зробив. Ось бачимо сьогодні я е, конвертанув дві тисячі, е, двісті сімдесят сім тисяч токенів Labra, що до еквіваленту до тонн сто сімнадцять тонн. Це приблизно триста вісімдесят три долара. Але що маємо, то маємо. Давайте переходимо до лідерборду, чому особисто я вважаю, що це гем, і іменно лідерборд потрібно розкачати, тому що тут конкуренція невелика, але залежно де. Швидкість я не рекомендую качати, в швидкості завжди конкуренція бешена. На удачу, якщо ви будете на моєму рівні, вам потрібно буде зі мною потягатися. Але, можливо, якщо попросите, я вам перше місце дам, а можливо і ні, хто знає. На витривалість. Якщо чесно, я вважаю, що витривалість — це максимально кайф, і сюди не потрібно донатити, щоб забрати перші місця. Ні десять тисяч доларів, ні сім, ні шість, ні п'ять. Вам достатньо там хватає приблизно дві-три тисячі доларів задонатити, щоб кожного разу впевнено, умовно, на сьомому рівні чи на шостому рівні забирати перші місця. Шостий рівень – це двісті доларів, сьомий рівень – це триста п'ятдесят доларів кожних два тижні часу. Гем, я вважаю, що гем. Плюс до цього всього, якщо у вас буде витривалість, це означає, що в шахті ви будете сидіти довше. В мене удача, я в шахті сиджу двадцять хвилин. Якщо у вас буде аккаунт прокачаний на витривалість, в шахті ви будете сидіти сорок хвилин, п'ятдесят, година часу. Тим самим ви зможете добути набагато більше токенів, ніж я добуваю з удачею. Удача ні на що не рішає. Удача лише рішає на експедиції, на пошук рун. Але з моєю удачею, якщо чесно, хоча вона хороша, але руни дуже рідко випадають, тому я вже в рунах розчарований. Тому особисто я рекомендую прокачувати свого пса, якщо ви хочете донатити, хочете забирати з лідерборду іменно на витривалість, тому що конкуренція на витривалість особисто, на мою думку, невелика. І лутати перші місця ви зможете спокійно. Тим самим додатково з шахти ви будете виносити там умовно не, не десять доларів, можете виносити п'ятнадцять-двадцять доларів кожного дня. Плюс додатково ви лутаєте ще з лідерборду там триста, чотириста, п'ятсот, а то й навіть більше доларів. Бо умовно, якщо ми даємо на дев'ятий рівень, на витривалість, то чувак лутає по сімсот доларів кожних два тижні часу. Гем, капець який гем. Давайте коротенько пробіжимося, якщо ви умовно хочете прокачувати свій аккаунт на витривалість, або на удачу, або, ну, умовно на щось інше.
Ми нажимаємо в магазин, і вам потрібно купити лопату з full рунами, і щоб удача, припустимо, якщо ви розкачуєтеся на удачу, було теж full. Ну, макс, мінімум від чотирнадцяти, максимум це п'ятнадцять. Потрібно знайти лопату, щоб була full. Такі лопати є, такі лопати продаються, от умовно є чотири руни і чотирнадцять і шість. Достатньо хороша, просто вона достатньо дорога. Але якщо ми дамо донизу, пошукаємо декілька днів, то ми однозначно зможемо купити ту лопату, яку бажаємо. Ну і звісно, що я рекомендую зразу стартувати з рун від третього рівня. Перші, другі рівні я не рекомендую брати. Беремо ціна висока, є руни третього рівня, зразу лутати руни третього рівня, що ви вже прям точно заходили на перше місце. Ну і звісно, герой. Якщо ви взяли свою стратегію на швидкість, прокачуєте швидкість. Якщо стратегія на удачу, прокачуєте удачу. Якщо на витривалість, прокачуєте фул на витривалість. Тим самим, як я вже сказав, ви забираєте перші місця з лідерборду, плюс з шахти ви виносите достатньо хорошу суму. Звісно, що все виглядає максимально радушно, тому що, блін, кожних два тижні часу я лутаю по триста п'ятдесят доларів. Але давайте пройдемося по мінімальних мінусах. Можливо, для когось мінус те, що сюди потрібно, щоб забирати в турнірі перші місця, перше, друге, третє місце, потрібно достатньо добре задонатити. Якщо ви задонатите сто, двісті, п'ятсот доларів, перші місця, особисто на перші місця ви можете не розраховувати, тому що донатять люди нормально. І щоб ви могли конкурувати зі своїми конкурентами, вам також потрібно нормально занести. Якщо ви хочете забирати особисто перші місця, особисто, на мою думку, склалася така думка, потрібно проінвестувати мінімум тисячу п'ятсот, в ідеалі близько двох тисяч доларів. Чи є ризики? Однозначно так. дві тисячі доларів зараз в повітрі не літають. І якщо умовно ігрулька ще проживе два-три місяці, можливо, ви заберете своє тіло, можливо, не заберете, а можливо, ігрулька проживе два роки часу, і ви кайфанете, і ви будете надзвичайно вдячні, що ви, по суті, ризикнули, проінвестували, і умовно кожних два тижні часу будете лутати по п'ятсот, тисячу, а то й тисячу п'ятсот доларів. Чим вищий рівень в лідерборді, тим вища у вас буде винагорода. Звісно, сюди в першу чергу я інвестував, щоб прожити максимально легко і не занурюватися на ф'ючі по ринку, тому що ринок зараз максимально нікому не відомий. Одні люди лонгують, другі шортять, треті обнулюються на ф'ючах і так далі. Повна невизначеність на ринку. Я особисто дав собі трішки спокій, адже краще я зайду в гру LabradorAdventures, залутаю собі легких десять доларів кожного дня з лідерборду. За чотирнадцять днів я ще додатково заберу триста п'ятдесят доларів і буду кайфувати, ніж буду залітати в якусь лутку, якісь шорти шукати, і в кінцевому результаті я втрачу весь свій депозит. По суті, гра LabradorAdventures лише розпочинає набирати обертів, тому чи сюди пізно інвестувати, чи не пізно інвестувати, особисто на мою думку, скажу так, що точно на даний момент не пізно інвестувати в гру LabradorAdventures.
Економіка в грі так зроблена, що ти просто коли заходиш в гру, розбираєшся в ній, то ти хочеш кожного дня просто брати, реінвестувати, робити свій кращий і ще кращий аккаунт, щоб пізніше, через декілька місяців, лутати вже умовно там не десять, не двадцять кожного дня доларів, а п'ятдесят, а то й сто доларів. Але механіка, оця ваша стратегія реінвестувати назад профіт максимально погана, бо ми знаємо, чим це все може закінчитися. Ми знаємо, що закінчувалося з токеном, тобто з токенами, тобто не потрібно закохуватися в проекти. Якщо ви взяли, проінвестували одним чеком в гру, далі весь цей профіт ви просто забираєте та пожинаєте плоди. Більше сюди реінвестувати і реінвестувати цей весь профіт не потрібно. Це особисто на мою думку, адже по моєму досвіді складається так, що умовно, коли ми закохуємося в проекти, живемо цими проектами, надіємося, що проекти будуть жити два, три, чотири, п'ять, десять років. За два, за три роки часу просто складаються до нуля, і ви могли заробити умовно з дві тисячі доларів, сім тисяч доларів, десять тисяч доларів, а в кінцевому результаті ви зробили оборот в п'ятнадцять тисяч доларів, які могли забрати, а ви просто туди реінвестували і забрали лише декілька тисяч доларів. Звісно, що така історія закінчиться максимально печально, тому що ви сюди всадили час, ви всадили сюди гроші, але тим самим не забрали той профіт, який умовно потрібно було забрати. Тому якщо ви навіть інвестуєте і сюди, то краще інвестувати одним чеком і далі просто пожинати плоди. І зразу скажу, якщо ви не розраховуєте, не знаєте ризиків, не знаєте, як сюди проінвестувати, та й взагалі про які ризики йде мова, посилання на перший відеоролик я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!